У маленької Софі, двоюрідної Семової сестри, день народження. Сема і Джулію запросили на гостину. «З днем народження тебе!» – співають вони у родинниці. Маленька Софі сидить на своєму стільчику і вигукує: «Торт! Торт! Торт!» «Спочатку вдягнемо слинявчик», – сказала тітка і запалила дві свічки на торті. «Ура! Ура! Ура!» – заспівали всі хором. «Можеш задмухати свічечки», – дозволила тітка. Маленька Софі дмухнула щосили. Пф! Свічки не гаснуть. Джулія вирішила допомогти малій. О, ні! Вона здмухнула вершки з торта. І тепер Семів светр весь у вершках. Тітка усміхнулася. «Семе, тобі також потрібен слинявчик?» Усі засміялися. Сем приніс подаруночок. Маленька Софі його розпакувала. «Яка краса!» – вигукнула тітка. «Дзига! Я теж таку мала, коли була малою». Джулія і Сем гралися з маленькою Софі її новими іграшками. Їй подарували ще й дерев'яний візочок з кубиками та молоточок з кілочками. Тим часом тітка прибирала кімнату та мила посуд на кухні. За якийсь час вона повернулася до кімнати. Маленька Софі втомилась, їй час поспати. Джулія разом з тіткою занесли малу нагору в спальню. Тітка заспівала їй колискову. «Книжку, книжку, книжку!» – стала вимагати Софі. Доки Джулія читала їй казочку, а тітка колисала, Софі заснула. «Ви ще прийдете побавитися з Софі?» – спитала тітка. «Охоче», – відповіла Джулія. «А ми зможемо тоді погратись у цій кімнаті?» «Звісно», – мовила тітка. «А в цьому великому ліжку?» – допитувалася Джулія. «А вже ж, маленькій Софі це дуже сподобається». Сем нетерпляче гукнув. «Джулія, ти спускаєшся? Я вже хочу на вулицю». «Біжи», – провела її тітка. «А я тим часом усе тут поскладаю. До побачення, тітко, пані. Можеш називати мене тіткою. І попрощайся за мене з Семом». «Ура! Тепер у мене також є тітка!» – зраділа Джулія. «До побачення, тітко!»